Вас вітає команда!
Варта! Уваги до себе! Варта! Дуже гарну школу маємо і про неї всі ми дбаємо.
Щоб її від траси відгородити, слід дерева посадити.
Є в ліцеї парк і сад, ми даємо йому лад.
В класах радують нас квіти, їх доглядають добрі діти.
Ми прикрасимо наш світ, тішать очі квітів цвіт.
У саду живуть синички, для них ми робимо годівнички. Навесні летять птахи, для них влаштуємо хатки.
Сміття ми сортуємо і з цим не жартуємо.
Біля річки компанія відпочивала, після себе не прибрала. Щоб не трапилось біди, ми приберемо береги.
Змалку формуємо екологічну культуру. Кожен збирає макулатуру.
Важкі метали батареїв отруюють ґрунти, тож здамо на переробку їх я і ти.
У конкурсах, вікторинах, малюнках всі активні, бо до краси природи ми не пасивні.
Кожного року з вами зустрічаємося у конкурсі «Агітбригад» змагаємося.
Природу рідну ми вивчаємо, роботи наукові захищаємо. Всі ми любимо мандрувати, красу батьківщини спостерігати.
Всіх запрошуємо в гості, бо у нас великий простір.
Екскурсію вам проведемо, екостежиною разом пройдемо.
Всі ми долучайся до нашої, бо ми кращого.
Варта! Варти! Варті!